І так зробити мало один себе. Що ви смієтеся? Я зроблю капітальний ремонт, а тоді побачите.
Всі хочете капітальний ремонт, всі хочете мільйони вкладень, але ви не можете зробити ямку і не можете зробити нормальну виконання.
Ну а як ви думали? Якщо нема, якщо в дорозі нема основи, то що ви?
Ідемо зі мною, пройдемося на сто метрів назад і покажу.
Возьми, збери селекторну нараду тут, одіби на, ці, на цьому участку сьогодні, збери.
Представники району приїхали?
Добре, добре.
Приїхали.
Зроби, отепер, давай, міська, міська влада прийде, зроби, хай з обласної, зроби, визивай сюди службу, всіх, Укравтодор, зроби селекторну нараду тепер на ці ямки і скажи, як правильно покласти, щоб люди, міліція, поліція не писала протокол,
Зараз приїде міська міської ради і все буде з обласної.
Протокол.
протоколи поліція не писала, зроби правильно, зроби селекторну нараду і як правильно зробити ту ямку.
Правильно зробити?
Аварі, да, зроби.
Да. Вигнати Кільчука раз.
Добре.
Вигнати керівництво Автодору два.
От прийдете ви на його місце, прийдете ви на його місце, скажете, як правильно робити.
Добре. Є.
Добре, виганяйте. Прийдете ви і скажете, як правильно зробити.
Нема питань. Ви просто мені зараз знову розказуєте, що ми все робимо правильно, а я вам мішаю працювати.
Правильно? Бо то є аварійний ямковий ремонт. Ви розумієте це чи ні?
Я розумію.
Ну, ми можемо протриматися, ну, ну може добре, до мене два метри, але ж треба ямку засипати.
Знаєте, скільки ДТП від вашого аварійного ремонту було? Тобто гарантії ви ніякої не даєте? Я не можу зрозуміти ніякої ремонту.
Що?
Що ви?
То звісно, бо то аварійний ремонт. То є аварійний ремонт.
Ні, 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 друзі, я вам можу сказати норми, яких ви навіть знаєте, але не хочете їх оголосити.
Ми пояснюємо одне, що пише протоколи дорожньої поліції, приїжджає до ямки, вбиває до коли.
Ідемо.
Другого виходу не